Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Передислокація стратегічних бомбардувальників з аеродрому в Енгельсі після бавовни жодним чином не впливатиме на здійснення нових атак. За спостереженнями, Росія обстрілює Україну один раз на 2 тижні. На думку полковника запасу Збройних сил України Романа Світана, окупанти можуть завдати ще кілька масованих ракетних ударів. Ціль ворога – критична інфраструктура. Про це військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу Збройних сил України Роман Світан розповів 24 каналу. Він наголосив, що передислокація стратегічних бомбардувальників з аеродрому в Енгельсі після бавовни жодним чином не впливатиме на ухвалення рішень щодо здійснення нових масованих обстрілів. Втім, будуть складнощі з підготовкою та певних маршрутів руху ракет. Вони можуть бути змінені. Ба більше, є велике питання у доцільності цих масованих ударів, якщо українська система протиповітряної оборони збиває понад 50% ракет. Це вже як політичне керівництво Росії ухвалить рішення, вони можуть поставити завдання до нуля випустити всі ракети, які мають, і військові виконають наказ, зауважив полковник запасу Збройних сил України. Військовий експерт вважає, що у Росії вистачить ракет ще на 5-6 великих масованих ударів. Після цього, на його думку, у Путіна залишиться два виходи: ще більша ескалація аж до застосування ядерної зброї, перехід до позиційної війни. Очільник української розвідки Кирило Буданов також вважає, що в Російської Федерації залишилися ракети лише для декількох масштабних атак, після чого вони вийдуть у повний нуль. Нагадаємо, російська армія ще має запас ракет для 3-5 масованих атак по території України. Зокрема, якщо в кожній хвилі атак буде по 80-90 крилатих ракет. Цю інформацію озвучив представник ГУРМО України Вадим Скібіцький в інтерв'ю The New York Times. За його словами, запас високоточних ракет у Росії закінчується, проте це не так. Він наголосив, що від початку повномасштабного вторгнення до України у Російській Федерації змогли виготовити понад 240 крилатих ракет Х-101 та 120 ракет морського базування «Калібр». З цієї заяви можна зробити висновок, що ворог виробляє понад 40 ракет на місяць, бо раніше, за даними міністра оборони України Олексія Резнікова, йшлося про вдвічі меншу кількість та продуктивність виготовлення ракет в Росії. Тому або ГУРМО України отримали більш точні дані про виготовлення ракет на російських заводах, або противник останнім часом прискорився у виготовленні ракет для війни проти України. Саме тому на тлі такої інформації актуальним стає питання про посилення ППО та ПРО України. В цьому контексті вкрай доречним виглядає новий пакет військової допомоги, який надасть Україні Швейцарія. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!